Динамо офіційно здихалося проблемного легіонера. Він встиг зіграти всього чотири матчі і набрид Шовковському. Сабо назвав проблеми Динамо, Шовковського та українського спорту. Ребров оцінив суперників України у відборі до Ч С дві тисячі двадцять шість. Можна грати з усіма. Українець разом з одноклубником може перейти в Ліверпуль. Всім привіт, друзі! Хочу вас попросити підписатися на канал. Давайте зробимо двадцять три тисячі підписників до нового року. Я у вас вірю. Дякую, що вислухали. А тепер до новин. Динамо вирішило дуже швидко попрощатися з центральним захисником Брайаном Себальйосом. New England Revolution офіційно оголосив про повноцінний перехід колумбійця з Форталези. Контракт розрахований за схемою три плюс один роки, а сума трансферу склала один мільйон вісімсот тисяч доларів. Першу половину нинішнього сезону Себальйос провів за Динамо. Центрбек постійно лікувався, награв усього чотири матчі і забив один гол. Наприкінці вересня легіонер киян зазнав чергової травми, після чого більше не отримував від Олександра Шовковського жодної секунди на полі. Цікаво, що Динамо поки не робило офіційних оголошень про відхід Себальйоса. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував результати жеребкування кваліфікації до Ч С дві тисячі двадцять шість. Будь-які суперники важкі. Маємо те, що маємо. Маємо інформацію. Я думаю, що можна грати з усіма. Так, з першого кошика буде Франція чи Хорватія. Але це для нас інформація. Я вважаю, що всі суперники важкі. Будемо готуватися до них. Краще, щоб була Франція чи Хорватія. Подивимося, у нас буде змога подивитися їхній очний матч. Рейтинг Франції вищий, але я дивився багато матчів Хорватії. Усі розуміють, що це дуже важка команда. Коли я грав за збірну України, ми не зустрічалися з Азербайджаном, але ми дивилися багато матчів. Дуже важливо готуватися до будь-якого суперника. А по-перше, дивитися на себе. Цей час треба використати, щоб добре підготуватися до суперників. Дуже важко буде грати в Ісландії. Вдома ця команда грає дуже потужно. Це ж стосується й інших команд. Франція – фаворит матчу з Хорватією, але подивимося. Ісландія зараз дуже додала. Гравці збірної Ісландії грають в топ-чемпіонатах. Це зовсім інша команда, якщо порівнювати з тим періодом. Вони були в плей-офф Євро. У нас достатньо сильна група, але ми повинні думати про себе та готуватися до кожного суперника. Ми готуємося та граємо для наших бійців, сказав Ребров.
Європейський клуб має інтерес до динамівця. Як повідомляє Елміра, «Динамо» найближчим часом може розірвати орендну угоду Георгія Цитаїшвілі з Гранадою, яка розрахована до кінця сезону. Справа в тому, що ЦСКА Софія дуже зацікавлена у вінгері та готує привабливу пропозицію щодо трансферу футболіста вже в січні. Це зможе переконати киян продати Цитаїшвілі, не чекаючи завершення оренди в іспанському клубі. У цьому сезоні Цитаїшвілі провів шістнадцять матчів за Гранаду, забивши один м'яч та віддавши одну гольову передачу. Колишній головний тренер збірної України Йожеф Сабо заявив, що «Динамо» не вистачає майстерності після поразки команди від Реала Сосьєдада у Лізі Європи. Експерт песимістично налаштований щодо перспектив київської команди в Єврокубках. Сабо розповів в інтерв'ю, чи винен Шовковський у результатах команди. Йожеф Сабо не соромився в епітетах з приводу поразки «Динамо» в Іспанії. Він заявив, що Реал Сосьєдад просто переїхав свого суперника по шостому туру Ліги Європи. У експерта склалося враження, що на поле у першому таймі вийшов лише Георгій Бущан, якому майже не допомагали партнери по команді. Іспанці продемонстрували на полі високу швидкість, командну гру та надійно перехоплювали м'яч при спробах киян атакувати. А ось «Динамо», на думку Сабо, не вистачило майстерності. Тренер згадав, що ще двадцять років тому футболістів змушували компенсувати нестачу техніки фізичною підготовкою. Наші футболісти абсолютно не вміють грати один в один. З цим повна катастрофа. І всі неприємності починалися саме з програшу численних мікродуелей, розповів Сабо. Експерт додав, що з одного боку Шовковський винен у поразці, а з іншого він працює з тими гравцями, які є у команді. Сабо вважає, що після війни український футбол доведеться піднімати ще років десять, оскільки дитячий спорт в Україні практично знищений. Гравець збірної України зацікавив Ліверпуль. Лідер англійської прем'єр-ліги проявляє інтерес до двох гравців Жирони. Червоних зацікавили Мігель Гутьєрес та Віктор Циганков. Як повідомляє Anfield Index, Ліверпуль уважно стежить за іспанським захисником з початку сезону. Особливо скаути клубу відзначили його гру в очному матчі Ліги чемпіонів, що викликало хвилю чуток у британських медіа щодо можливого трансферу футболіста. Що стосується Циганкова, то ситуація з ним є більш складною. Через травми Віктор у поточному сезоні рідко з'являвся на поле, тому англійці ще не сформували остаточну думку про його перспективи.
Однак українець залишається у полі зору англійського клубу. Нагадаю, що у цьому сезоні Циганков провів за Жирону десять матчів. Забив один м'яч і віддав одну результативну передачу. Друзі, напишіть в коментарях, в якому клубі ви бачите Циганкова. Мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!